Ми на рівні постанови Верховної Ради зверталися до е, урядів е, країн, до міжнародних інституцій, в тому числі закликали Сполучені Штати Америки здійснити такий крок. Давайте говорити відверто, е, визнання на рівні Сполучених Штатів Америки Російську Федерацію країну-спонсором тероризму і визнання будь-якою іншою країною – це зовсім дві різні вагові категорії. Тому що насправді від рішення Сполучених Штатів Америки, а я нагадаю, що там уже на рівні Сенату це рішення пройшло і зараз рішення за Держдепартаментом, то це матиме катастрофічні наслідки для Російської Федерації, тому що це цілий комплекс проблем і обмежень буде стосуватися країн. Зараз чотири країни під такими санкціями у світі: Північна Корея, Сирія, Іран і Куба. І я вам скажу, що Росія має цілком ймовірні шанси стати такою п'ятою країною. Це зараз і так країна під найбільшим санкційним тиском. Деякі санкції діють моментально, деякі довгостроково, але це і обмеження на експорт, і фінансова співпраця, і відсутність позик, і тех, і технологічна відсутність технологічної співпраці, і, е, і, і багато-багато чого іншого, в тому числі Сполучені Штати Америки можуть порушити питання стосовно співпраці третіх країн з Російською Федерацією. Тому Сполучені Штати оцінюють можливі ризики і наслідки такого рішення. Я хочу вірити в те, що насправді це рано чи пізно відбудеться, тому що Російська Федерація, за підрахунками експертів, порушила понад чотириста міжнародних договорів, різних конвенцій та угод і є відвертим пособником тероризму у світі. Згадаємо, що тринадцятого року десятки вбитих люд... тисяч вбитих цивільних, ем ейч сімнадцять, бомбардування цивільних об'єктів зараз після повномасштабного вторгнення, які тут ще можуть бути питання. Тобто, але геополітика вносить свої корективи, і це, мені здається, такий серйозний козир у міжнародних переговорах, які США поки що тримає, ну, скажімо так, у своєму, у своєму рукаві для більш серйозних якихось домовленостей і дій.